Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось така чудова, гарна квасолева розсілниці. От, це давня така страва, дуже давня страва така, готували її і в нас готують, і на Закарпатті готують, і та й по Франківщині також готують. Це дуже давній такий рецепт. Їдять її прикусочку з картоплею в мундирі. Якщо кому цікаво, давайте готуємо разом. Для цього нам потрібна ось така квасоля. У нас називають бабиці. Але у мене квасоля з морозилки, я її розморозила і поставила варити. А ось таку квасолю треба намочувати і на ніч, і тоді варити. Я просто взяла з морозилки, кинула в каструлю, і вона, вона варилася аж поки не зварилася. От. А цю треба замочувати. Квасолі у мене шістсот грам. Ви можете собі брати скільки хотіте, можете давати квасолі і капусти наполовину, можете давати більше квасолі і кілограм давати на е, таку каструльку, можете давати менше, хто скільки любить, скільки дає. Чого ліпше любите? Ліпше любите капусти, даєте більше капусти, любите такої квасолі більше, даєте більше квасолі. Коли наша квасоля вже зварена, вона вже м'ягенька, дивіться, вона вже, вона вже розм'яцькується так, о, м'якенька. І тепер додаємо капусти. А капусти кидаємо собі хто скільки хоче. Таку добру жменю я кидаю, тут у мене є сімсот грам. Я зважила сімсот грам. Я так і кидаю. Хочете більше даєте квасолі, хочете даєте більше капусти. О. І нехай се вариться так. Хто хоче, може менше варити, а таке рідше хто любить, може менше варити, а хто любить густіше, варите довше. Я буду варити десь так, з півтора години ще, годину-півтора ще буду варити, аби у нас і добре зварила і капуста. Накриваю кришечку і най собі вариться. Так, на пательню ми влили олії, додаємо сюди цибулю. У мене тут цибулі чотири е, будемо підсмажувати, але я буду брати ще цибулі трохи на, до картоплі, до ріпи. Підсмажуємо цю цибульку. Чотири цибулі я тут у, урізала.
Най підсмажується. І дала олії, на олії підсмажуємо. Так, цибулька всі підсмажила наші. О, ми тут ще поріжемо е, цей вже сікрю. Чесничок ми поріжемо сюди. Три зубчики чесничку. І додамо сюди чайну ложечку паприки. Рівно таку чайну ложечку паприки додамо сюди. І розмішаємо це все, аби воно гарно перетушилося. Ось так. Так, тепер ось що ми робимо? Половину всієї цибулі даємо геть, відкладаємо. Отако. А до половину, навіть може забагато. Отако відкладаємо все, все, а до цієї половини. Так, а до цієї половини даємо ложку муки. Отак. І розмішуємо. Так, додаємо ще зеленої цибулі, бо в нас вже є зелена цибулі. Ось така во. Так що варто дати. І розбавляємо цю воду. Я даю стакан ще води сюди. І так, аби воно гарно закипіло. Так, тут наші вже така розсілниці квасолева виварилася. Дивіться як. То може оцю квасолю хотів, ще треба було, може, її трохи поколотити. Але я не буду колотити, най буде так, як є. От. І тепер до цієї квасолі ми додаємо оцю засмажку.
О, отаку, оцю засмажку. І най ще пару хвилин повариться. І будемо пробувати на смак. Так, кидаємо ще тут лавровий листочок. І вже на, на п'ять хвилин провариться. А тут каво ми додаємо оцю цибулю, що ми е, відбирали. І до неї ми додаємо оцю картоплю, але ще додаємо чуть олії. Ось так, таку у лупленці ми варили картоплю. І перемішуємо, аби вона гарно е, з'єдналася разом з цибулькою. Ось так. Аби вона увібралася цибулька і, і картопля усе у цибульці і в паприці, і в олії. Дивіться, це наша лупленька. Вона буде смачніша набагато. От. І найтрошечки у цім. А це будемо пробувати на смак яке, чи треба ще нам щось додати, чи ні. Так, тут ми ще додамо солі. Ми ще досолимо до смаку, бо ми її не солили. Я дам чайну ложку солі. От. Тут можна дати. Даємо ще сюди кропу свіжого. У мене є морожений кріп. І це все розмішуємо. І будемо пробувати. Яке тут, дивіться, яка гарна у нас виходить квасолева розсілниця. О. Зараз пробуємо, яка вона на смак. Чи треба ще щось давати. Так, вона вже добра. Ось така виходить у нас квасолева розсілниця. Ось така. О. Дивіться, яка, яка делікатна, гарна. Це пісна також страва. Дивіться, квасолька така. Хочете рідше, ви можете собі робити рідшу. Вона, на завтра вона буде ще густіша, вона собі стане густіша, така буде е, смачна, чудова ось така о страва. Це давня така дуже страва, автентична така. От. Тут е, ту картоплю я до картоплі От до неї дають картоплю у лушпині зварену. Ось тут я ще її при трошки, і тут картоплю так, цибулі. По цибульки зеленої є, так що ми ще її прикрасимо. Зелену цибульку. Дуже смачнесенька, так що варто її готувати. І вона пісна страва, і в піст. І та й не тільки в піст, можна ще до, до неї ще можна, якщо не в піст, на ребрах робити таких копчених ребрах, і буде дуже-дуже смачнесенька така, ця, ця така квасолева росілниці. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така, ось така, дивіться, тут каво, яка виходить делікатно. Тут видно. Дуже, дуже така чудова, гарна, смачненька страва. От. Капуста ще, капуста просто з квасолями, але як, яка вона, яка вона чудова, яка вона смачнесенька. Я ще раз кажу, хто хоче, робить собі річу і їсть е, з картоплею, то дуже смакує е, таку з картоплею. Дуже смачно. Так що готуйте.